Я б дивився вічно в ті очі, закохуючись у них щоразу знов. Той ніжний погляд манить дні і ночі, у серці розпаливши тихо любов. Неймовірна теплота у спогляданні, ніби світ зупиняється в цю мить, а губи спокуса у першому зітханні, їх дотик кожну думку перепише й оживи. Віддатися їм я готовий без вагання, бо їхня м'якість бурю в душі зніма. Оця краса не просто оживання, це диво, що з небес на землю пролягла. Ти наче промінь сонця серед зливи, як тиша, що лікує суєту. З тобою хочеться ставати справжнім, щирим і будувати разом ніжну висоту. Віддатися їм я готовий без вагання, бо їхня м'якість бурю в душі зніма. Оця краса не просто оживання, це диво, що з небес на землю пролягла. З тобою хочеться ставати справжнім, будувати ніжну висоту, дивитись вічно в ті очі.